Переговори Росії з Україною можуть бути лише за нинішньою лінією фронту без виведення російських військ. На тлі російського наступу на Харківщину диктатор Володимир Путін зробив гучну заяву про готовність до мирних переговорів з Україною, але з урахуванням гарантій безпеки. Про це напередодні візиту до Китаю він сказав в інтерв'ю китайському медіа, яке опублікували на сайті Кремля. Російський диктатор знову повторив кремлівські наративи про те, що Р Ф нібито ніколи не відмовлялась від переговорів для справедливого врегулювання конфлікту.
Ми відкриті до діалогу щодо України, але це мають бути переговори, що враховують інтереси всіх залучених у цей конфлікт країн, зокрема і наші інтереси, укупі з серйозною розмовою про глобальну стабільність, про гарантії безпеки і для протиборчої сторони, і, звичайно, для Росії.
Диктатор, зокрема, вигадав нову проблему щодо переговорів.
Головна проблема – це якраз надійність будь-яких гарантій, тому що ми маємо справу з державами, правлячі кола яких віддають перевагу світоустрою не на основі міжнародного права, а порядку, заснованому на правилах, про які вони постійно говорять, але яких ніхто не бачив, і з якими ніхто не погоджувався, і які, судячи з усього, змінюються залежно від поточної політичної кон'юнктури та інтересів тих, хто їх придумує.
Путін знову фантазував про те, що у квітні дві тисячі двадцять другого підготували так званий проєкт мирного договору між Україною та Р Ф у Стамбулі. Однак українська сторона несподівано оголосила про припинення перемовин. Диктатор також повторив брехливий наратив, що російських окупантів буцімто не вибили з Київської області, а вони самі вийшли через ці домовленості. Тим часом в американському виданні The New York Times пишуть, що наступні місяці можуть бути вирішальними. За інформацією, опублікованою на сайті, вони припускають, що Україна і Росія через кілька місяців можуть піти на переговори і заморозити війну за корейським сценарієм. Нагадаємо, напередодні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вже спростував повідомлення про те, що на початку повномасштабного вторгнення Україна відхилила мирну пропозицію Росії навесні дві тисячі двадцять другого. За словами Кулеби, позиції Р Ф та України були настільки далекими, що перспективи реального рішення навіть не проглядалися. Софія Фенко, телеканал ен те а.